У Центрі технічної творчості "Еврика" відбувся творчий майстер-клас на підтримку Збройних сил України. Що ти сьогодні тут виготовляєш?
Е, витинанку "Ароматичне шосе".
Ми вирішили взяти ваніль, тому що ваніль – це вона нагадує печиво домашнє, і у наших захисників, які отримають такі подаруночки, буде відчуття затишку.
Я сьогодні робила куклу-мотанку для Збройних сил України.
Ляльку-мотанку для Збройних сил України.
Е, Така маленька лялечка-мотанка робилася в давнину нашими е, українцями, жінки в основному, мами, сестрички, е, для воїнів або для того, хто йшов десь у важку дальню дорогу. Лялечка ця маленька, вона може вміститися в кишеню, вона легенька, не заважає в дорозі. А коли м, подорожуючий стомиться, він достане її, подивиться, згадає про своїх рідних, про рідну теплу ситну хату, і йому буде легше подолати важкий шлях.
Роблю листівки для воїнів. Я роблю відкритку для воїнів. Роблю листівки для воїнів.
А ідея прийшла тому, що в цей важкий час ми бажаємо допомогти нашим воїнам, які зараз захищають нашу вільну Україну.
Проводити такі благодійні заходи у центрі стало традицією.
Наш маленький вклад – це благодійний майстер-клас, на якому дітки і всі бажаючі виготовляють обереги для воїнів. Це і листівки, це розмальовані брелочки, це і м'які іграшечки, і янголята, і прапор із ниточок. Це ті речі, які ми передаємо нашим воїнам на передову, коли готуємо для них якісь подаруночки. Наприклад, ми передавали ці подаруночки до новорічно-різдвяних свят.
Захисники кажуть, що найбільша радість для них – вироби, малюнки, зроблені власноруч дітьми.
Я дам триста процентів, що у кожного воїна в кармані він з собою щось носить таке.
Вони є оберегом і мають неабияку цінність для кожного воїна. Поліна Щащенко, Софія Кравчун, Ярослав Лисенко. Молодіжна телевізійна студія "PREVIEW".